Ключове повідомлення, яке сьогодні ми побачили з Франції: We are not afraid. Нас не налякати. Думаю, що дуже, дуже важливо, що сьогодні весь світ разом із Францією. Сьогодні зранку мною було проведено нараду силових міністрів, керівника Національної поліції, керівництво Служби безпеки України, розвідки, поліції. І було дані доручення вжити найрішучіших заходів для забезпечення миру, стабільності, спокою і безпеки в Україні. І хочу наголосити, що українська влада буде діяти рішуче, ефективно і відповідально для захисту миру та спокою українського народу. Ми не боїмося, ми не дозволимо себе залякати, і весь цивілізаційний світ, і вся Україна сьогодні разом зі Францією.
Для мене, для нас, для Франції це дуже важливо, що ви тут, що ви президент, прем'єр-міністр, стільки міністрів прийшли сюди, сюди, у нас, в День Франції. Я шокована, як всі французи, як всі українці. Для нас це дуже-дуже важливо.
Співчуття і підтримки, підтримки всьому французькому народу. Світ змінився, і ми очікуємо на дуже жорстку і чітку реакцію Великої Двадцятки в боротьбі з тероризмом. І Україна разом з французьким народом знає, що таке тероризм і що таке агресія, і що таке терористичні і диктаторські режими. І тому нас не залякати. І Україна, як частина великої європейської спільноти, зробить все для того, щоб ті, хто вчиняють такі акти, були покарані. І ми сильні тільки тоді, коли ми єдині, а ми є єдині.